Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску я хочу порекомендувати термос. Я ним користуюся 2 роки. За цей час він добре показав себе у роботі. Використовую зимою гарячі напої, а літом холодний лимонад. Температуру тримає 1,5 доби. Рекомендую накривати верхню частину термоса. Таким чином температура ще довше не буде змінюватись. Останній раз використовував декілька днів тому. Миється після користування без ніяких проблем. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.